Добрий день, шановні глядачі. Це після року експлуатації вирішив зняти відгук про таку машинку. Фірма Helper. Відпрацювала вона в мене сезон. І хочу розповісти. Ну, це не так, як про цю фірму, а взагалі про однотипні такі машинки, про її плюси та мінуси. Тільки купив, взяв її на стяжки, бо сама конструкція така дуже цікава на застіжках, які люблять ламатися, то поставив на стяжки, і проблем у мене з корзинкою не було. Те, що не сподобалось мені з самого початку, це те, що в неї дуже такий корпус, скажімо так, м'якенький. Коли нею косиш, наїжджаєш на якісь перешкоди, вона вся ходила ходуном. Вся гнулася, перегиналася. І я змушений був її підсилювати. Зварив такий каркас, і ця проблема у мене пішла. Бо коли сам корпус перегинався, то він перегинався настільки, що його деформувало, ножі цеплялися сюди об пластик. Якщо сказати, що в мене такий нерівний газон, то я не скажу, бо газон так відносно рівний. Но навіть тут, коли вона їздила, то вона вся ходила ходуном. Після того, як я зробив їй такий саморобний корпус, скажімо так, раму, то ця проблема пішла. Ну, у неї ще дуже цікаве кріплення. Коли їдеш, ці колеса завжди злітають. Вони злітають на саме нижнє положення. Тут виходить одне, друге, третє положення. Щоб не було цієї проблеми, то приходиться фіксувати цей шток. Воно там є на пружинки фіксується. Заводських ось вони. Але прийшлося їх мертво зафіксувати на проволоку. По-нашому, все, вже ця проблема ушла. Ну, вже я став радий, довольний. Почав нею косити. Вроді як гарна машинка. Все хорошо. Ну тут у мене почалась друга проблема. Там всередині знаходиться якраз тут, де двигун, така система. Якщо включаєш, то цей диск, його включається двигун, його підмагнічує вверх. І він нормально вращається. А коли зупиняєш, тобто відпускаєш ручку, цей диск нажимає на тормозні колодочки. Но Або таке виконання, або не знаю, що він у мене аж почорнів. Його заклинило і аж дим з неї почав йти. Прийшлось розбирати двигун, доставати цей диск, тут ще стоїть пружина, знімати подшипники, виймати цей диск. Тепер машинка, скажімо так, у мене без гальмів. Напряму все зроблено. Вмикнув, крутиться, виключив, то двигун ще по інерції продовжує крутитися. Плюси у машинки. Немає шківів, немає ніяких шестерень. Все працює напряму. Це ж єдиний у неї плюс. Ну так можна сказати, після таких вдосконалень вона мене задовольняє. Свою функцію, скажімо так, виконує. Траву косе. Просто, як я подивився огляди, всі хвалять там прямий привід, але ніхто не розказує про мінуси цих конструкцій. Так що вони не тільки є плюси, але ще є мінуси. Но самий великий плюс — це її ціна. І ще хочу сказати, що двигун, це який я розбирав, тут мідна обмотка. Бо в багатьох є ще обмотка алюмінієва. Він у мене завдяки цим тормозам дуже гарно нагрівся двигун. То двигун витримав, все добре. Машинка працює. Буду надіятися, що ще не один сезон і вона мені от працює. Так, по функціям є травозборник. Машинка дуже швидко збирається. Не знаю, тут, мабуть, буде видно. Ставиться на ці пазики. Травку стриже добре. Так що будемо користуватися, сказати, що раджу я чи не раджу. Тут більше, скажімо так, після вдосконалень вона мене задовільняє. А так, ну, такі матеріали, скажімо так, вони довольно таки, ну, вся ходить ходуном. Це все треба переробляти.
А так вона вроді як пуста, йде нормально, коли забивався бункер, набиралася травою, їй вже ставало, скажімо так, тяжко, і весь корпус гнуло. Після вдосконалення ці всі проблеми пішли. Так що передивився багато на них оглядів, і всі огляди знімають тільки магазини. Ну, там, естественно, розказують, що краще цієї машинки немає нічого в світі. Але у всього є плюси і мінуси. За таку ціну і на такий участочок я вважаю, що є смисл її брати. У неї єдиний такий плюс, що її не шкода. Так що, скажімо так, будемо працювати, будемо їздити, будемо кататися, будемо стригти травку. Всім гарного дня, всього найкращого.